Всім привіт! Нарешті зірвали ми вишню. Зараз буду мити і видовбувати камінчик. Вийшло, ну, трошки неповне відро. Ох і вода гаряча. Сьогодні у нас на вулиці сонечко, тепло-тепло. А від дощів вже ось порепалися, гниють. Ну нічого, хватить. Я їх буду ложити в морозильну камеру, то хватить з головою. Ти вже й пробуєш? Ти вже миєш? Без мами, сідай. Фу. Буду чистити шпилькою. Що? Що мити? Давай, мама, миє. Що? Що таке?
Ти вирішила кожну попробувати? Той. Дай мамі.
Фух. Ти допомагаєш? Ого. Поїхали на машині проїдемося. Поїхали? Ти їдеш зі мною? Я їду, пока. Давай.
Що ти туди кидав? Вишенька впала.
Давай.
Ну, маха тобі пока.
Пока-пока. Поїхали.
Он дворник включив.
А?
Дворник включив.
Поїхали. Подивимося, де Артем.
Добре? Не кисла, бач, яка добра вишенька. Добра. Да, а.
Досідеш? Поїхали.
Ось такі вишеньки виходять. Довго, ну нічого, перечистимо, але дуже багато і відходів вже, бачите, тому що дощі пішли, то вже стали підгнивати. Ну, не страшно. Ще мені сидіти і сидіти над цими вишнями. Все перечистила. Ось така вишенька. Зараз по кульочках і в морозильну камеру. Все, розложила свої вишні я по кульочкам. Два таких вийшло і п'ять меншеньких. І в морозильну камеру. Це мені хватить не на один рік, не на одну зиму, вірніше. Все, складаємо в морозильну камеру.
Все, із вишнями сьогодні справилася. Дощу, дякувати Богові, не було сьогодні. І по погоді вже начебто е, десять днів не показує. На, хотіли піти на город, але не пішли, тому що там, не знаю, чи видно, їздить трактор, пирскає городи. Посіяли цю соя посіяна, то обробляють ядохімікатами, то воняє, ми туди не підемо. То що я хочу зробити? Хочу сьогодні висадити хости, тому що шовкова трава там їх глушить, зараз покажу. Ось оцю хосту хочу висадити, тому що гортензія розвалилася через ці дощі. Не знаю, мабуть, вона вже не підніметься. І тут ще десь. І, ай, крапива! І тут десь ще є. Ага, її тепер треба знайти. Ага, ось, о, дивіться, яка вона маленька, тому що це заглушило. Зараз буду висаджувати. Да, Мурзик? Мурзик. Мурзик. Не нявкай. Дивіться, вже стигне ожину малина червона. Це перший рік вона вродила. Ну ще, я дивлюся, ще рвати рано. Ну, щось ось, бачите, підпорчене. Дивіться, скільки ягідок. І тут ось треба почистити, повиривати бур'яни, і розу треба постригти. Одним словом, дощі закінчились, не знаємо, за що хвататися. Ось рози. Це все треба побрівати, постригти. Ну, тут гарненька хосточка. Ну теж все в бур'янах, в бур'янах, бур'яни. Лілейники цвітуть. Дивіться, як вже флокса зацвіла. А як же ж вона пахне, коли цвіте. Ось вже треба зірвати чорну малину, вже багато постигло. Одним словом, роботи, роботи, роботи. Що, Мурзик, сьогодні твоя черга за мною ходити. Ну пішли, я буду там бур'яни виривати. Хочу ось тут вирвати спориш і посадити хости. Бо вчора посадила чорнобривці, то вже курі деякі, дивлюсь, повигрібали, то зараз буду садити хости. Посадила. Один кущ розділила на три. І між ними там он по чорнобривчику.
Скоро розочка ця зацвіте. І сюди ось посадила. Оцю вона така взагалі миршава, щоб не пропала, то я її викопала. Тепер зараз я тут буду виривати бур'яни. Ось вже скільки нарвала. Тут буду все зривати біля колес, щоб як косили, щоб не заважало ці квітки буду трішки спасати. Будемо працювати тут біля хати. Земля дуже мокра, гарно рветься, м'яко. Ну, на город не вийшло піти, то будемо тут. Трохи буду приводити в порядок, тому що бур'ян страшний. Все в колесах повирівала бур'янець. Тут поскубила, тут пощипала. Трошки привела порядок. Пересадила все-таки сюди цю клематіс синій, тому що піонію достригла. Ось Віталівна здає на права.
На джипі.
Їде на джипі. Повезла, вона настригла, скільки я всього закидала травою, бо пересадила, щоб не вигребли курчата. Бо тут воно було посаджений кущ, то глушить взагалі такий, бачите, миршавий, то щоб не пропав, боюся, то я його пересадила. Так, в колесах також привела в порядок. О, зараз і зріжу. Оце тут ще треба було ці фіалки повиривати, але я залишила. Поки що нехай побуде, а там побачимо. А з гортензією я не знаю, що робити. Вона розчахнулася у мене взагалі. Ну нехай, бо як обріжу, то буде негарно. Тут також волошку обстригла, він лілейник знайшовся. І тут вирвала наконець-то крапиву. І тут фіалочки всі повирівала, тому що глушить флоксу. Ось квіточка у відрі хризантемка. Також ось троянду, бачите, як заглушило один стовбур. Можливо, вже дійде. Тут все повирівала. Постригла троянду, те, що відцвіталося. І тут лепех звільнила з бур'янів, тому що бур'янів страшне. І ось все повирівала, аж виноград стало видно, то не видно було шовкова трава.
Так, і цю троянду обстригла. Все, на сьогодні досить, а ще постригла ось спірею, бо неможливо ходити. І волошку вистригла. О, тепер дивіться, який проход великий. Ось скільки чорної малини. М, треба завтра зібрати. Все, на сьогодні досить. Постриглась, буде цвісти скоро гібіскус фіолетовий. Все, йдемо відпочивати на лавочку. Світла немає, вимкнули, то будемо відпочивати. Скоро лілії зацвітуть білі. Бутилки стоять із саджанцями, можливо ж поприймаються. Сиро якраз гарно. Ну, тут флокси цвітуть. Лілії цвітуть, як гарно. Червона вже майже відцвілася. Треба ось ліки позабирати, бо мокро все одно не поливаємо. А тут ось тут страшне, що робиться. Тут вже білі цвітуть лілії. Ну, м'яту вже вирву після трійці. Скоро трійця, у нас говорять, зелена неділя.